Повномасштабна війна призвела до зростання потреби українців у психологічній допомозі. Лише за попередніми прогнозами такої підтримки різного ступеня інтенсивності потребуватимуть близько 15 мільйонів українців. Серед них майже 2 мільйони військові та ветерани, близько 4 мільйонів діти та підлітки, 7 мільйонів – люди старшого віку. Про це йдеться на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Сумчанину Богдану 31 рік. Перші симптоми психологічного нездоров'я він відчув ще близько 10 років тому. Потім вони накопичувалися. Після втрати близької людини ситуація загострилася. Розповідає, симптоми маскувалися під біль у серці, підвищений тиск, оніміння кінцівок, запаморочення і проблеми з диханням.
Мені ставили неіснуючі діагнози. Це відразу для глядачів, які ставлять ВСД, це цього діагнозу не існує. Тобто, якщо вам ставлять ВСД, це пряма дорога до психолога відразу. Ось. І з того моменту, десь з 18-го року, я почав обстеження свого тіла, досліджував абсолютно все, від серця до мозку, все робив і в Києві, і в Харкові, і в Сумах, всюди. І тільки от десь рік-півтора тому мені поставили діагноз, декілька діагнозів. Це депресія, панічні атаки та тривожний розлад.
Психіатр призначив Богдану ліки, в тому числі антидепресанти. Зараз його стан покращився, але працювати, говорить чоловік, є над чим, тому відвідує психолога. Для подолання психологічних проблем, вважає, важливий комплексний підхід.
Депресія, тривожний розлад, панічні атаки – це є наслідком вашого мислення. Тобто вони не трапляються просто так. Це стрес накопичений плюс ваше мислення. Якщо ви не змінюєте, от, наприклад, ми п'ємо просто антидепресанти, наш стан покращується, і ми при цьому не робимо ніякої операції там, з психологом, ні фізичних вправ, тобто ми своє життя не змінюємо. Ми, як це, наприклад, як це було в мене, лежимо, спимо і все. Тобто на момент, поки ми приймаємо антидепресанти, це буде змінюватися, стан буде покращуватись, але після їх відміни це все повернеться.
Психолог, що працює з Богданом, говорить, під впливом подій, що відбуваються в Україні останні 2 роки, людей, що звертаються по допомогу, стало більше. Вони приходять в рамках програм або приватним способом. Психолог робить попередню діагностику, використовуючи тести на депресію і тривогу, і за потреби радить пацієнту звернутися до психіатра. Психічні хвороби, говорить Наталія Мардело, часто потребують роботи мультидисциплінарної команди – психіатра, психотерапевта чи психолога та інших спеціалістів. Одне з питань, з яким нині звертаються сумчани – проблеми адаптації.
Жінка, сумчанка, вона виїжджала під час війни у 22-му році за кордон, потім поверталася сюди і була на реабілітації. В неї стан лишився той, який був, коли вона виїжджала за кордон. Вона виїхала за кордон. Емоційний стан і ті страхи, які вона тоді відчула, в неї вони лишилися. Будучи за кордоном, вона Трохи побула, попрацювала і знову сюди повернулася, сказала, що то не моє, мені там зле, мені там недобре. Деякі емоційні, психологічні пристосування відбулися у людей, які не виїжджали. Люди тут живуть, адаптуються, шукають ресурс, працюють, лікуються. А дуже проблема з тими, хто виїжджав за кордон.
Віктор з минулого року несе службу в лавах Збройних сил. Чоловік говорить, психологічні проблеми – частий супутник його побратимів, а боротися допомагає спроба зберегти повсякденні ритуали навіть у військових буднях.
Проблеми сну мають такі проблеми, депресія, тривога, бувають флешбеки, багато чого. Стараємося жити нормальною життю, ми як обичной, не як військові.
Психологічні тренінги для військовослужбовців регулярно організовує психолог Анна Тимченко. Допомагає стабілізувати психологічний стан військовослужбовцям і їхнім родинам. Жінка говорить, дотримується принципу «якщо військовий на війні, вся родина на війні».
Зараз уже наскільки помінялося відношення до психологів, тому приходять охоче. Ті, хто хочуть отримати підтримку, вони прийдуть в будь-якому випадку. Є такі, що приводять мами, дружини. Це також. Ну, а чому б і ні? Приводити, працюємо, працюємо парами, <laughs> працюємо в трьох, в тройках, четвірках. Зачасту це ПТСР, будемо банальними, але це насправді так і є, тому що травми, які вони отримують психологічні в умовах бойових дій, вони накладають свій відбиток. Він не у всіх виникає, але переважна більшість зараз приходить саме із цим. Проблеми зі, ну, тут, як, знаєте, як комплекс усього, і проблеми зі сном, проблеми в стосунках, труднощі взагалі з адаптацією. Якщо це вже військовослужбовці, які закінчили свій бойовий шлях, то це проблеми з адаптацією до цивільного життя, дитячо-батьківські стосунки.
Зараз в центрі учасників бойових дій організовують цикл занять за проєктом «Спільнота психологічної підтримки». Зараз, наприклад, Віктор та його побратими освоюють інструменти психологічної самодопомоги. Ті, хто досі не дійшов до психолога, мають самотужки зберігати себе в ресурсному стані, говорить Наталія Мардело.
Якісь заняття спортом, танцями, все те позитивне, яке підтримувало людину раніше. Кожна людина має свій ресурс. Комусь може з'їсти шоколадку, комусь піти поплавати в басейні, комусь піти потанцювати, а комусь просто фільм подивитися або на природу сходити. Тобто ресурс кожен шукає свій. І це важливо дуже, щоб це було, користатися цим систематично. Ну, ще можна рекомендувати дихальні вправи, дихати по квадрату, дихати повільно, дихати під музику.
Сумчанка Анна Мартиненко ділиться. Останні роки відчуває підвищену напругу і стрес. Для зменшення їх проявів дівчина обирає заняття стретчингом.
Саме стретчинг допомагає розслабитись, зняти стрес, і ти чувствуєш себе набагато краще. До тренування ти більш напружений після робочого дня, а в процесі тренування ти розслабляєшся, відчуваєш спокій, гармонію.
Аліна Партала проводить групові заняття зі стретчингу, тренує сумчан у тренажерній залі, а також викладає дітям хореографію. Вважає, спорт допомагає взяти стрес під контроль як їй самій, так і клієнтам.
В момент тренування у нас виробляється гормон щастя, який, в принципі, допомагає нам потім трішечки знизити той стрес, який ми накопичили за той чи інший період часу. Іноді людям хочеться як більш потягати важкого, так, або більш побігати, або більш спокійного. Тут треба обирати. Якщо спокійний, то це більше я рекомендую стретчинг, пілатес, мобіліті, або якщо хочеться щось більш таке інтенсивне, то це тренажерна зала, або кросфіт, або функціональне тренування. В принципі, ти обираєш за своїм станом.
Художниця Любов Єрцова розповідає, на початку повномасштабного вторгнення зрозуміла, що її спосіб подолання напруги – творчість, а саме малювання і вишивка. Пізніше жінка пройшла спеціальні курси, що навчили її роботі з людьми, що постраждали від війни.
Коли почалася можливість вийти в місто і долучитися до людей, ми почали робити зустрічі, і особливо в агенції промоцій, де ми проводили постійно арт-терапію для різних людей, для містян, які залишилися в місті, не виїхали. Коли ти працюєш руками, дуже важливо, коли мозок відключається і роботи, які в тебе там виходять, яскраві кольори наповнюють тебе. Ми використовуємо і гуаш, і акрил, і акварель, потім там пензлі, мочалочки, різні вушні палички. Основна задача – процес, який людина під час 1,5 години праці виконує і тоді відпочиває.
Арт-терапія підходить людям будь-якого віку, говорить Любов Ярцова, однак більш відкритими для перенесення на папір своїх емоцій часто виявляються діти. Міжнародне дослідження, проведене в рамках четвертого саміту перших леді та джентльменів, показало, що 89% дітей знають щонайменше про одну війну, що триває у світі.
We launched the Protecting Childhood Survey, collecting insights from 9,000 participants across Qatar, Serbia, Turkey, Ukraine, the United Kingdom, and the United States.
Водночас в Україні, Японії, Сербії і Туреччині війна та пов'язані з нею небезпеки домінують серед занепокоєнь дітей.
300 parents and 300 children aged
Кожна четверта дитина в Україні постраждала від прямого впливу війни, йдеться на сайті Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Шкільний психолог Наталія Данилевська говорить про свої спостереження за дітьми, у тому числі евакуйованими з прикордоння.
Найбільша проблема, яку вони висловлюють і яку батьки теж висловлюють, це обмеження спілкування і недостаток соціалізації для дітей. Тобто це, мабуть, є найбільше, тому що багато часу займає Телефон, смартфон, якісь або ігри, або якісь програми. В кращому випадку живе спілкування, але це спілкування опосередковане через гаджети. Тривожність більше у дорослих. У дітей страх присутній, але більшість із них говорить про те, що вони навчились, не всі. Однозначно не всі, але більшість дітей говорить про те, що вони навчились його долати.
Наталія Данилевська радить, для підтримки дітей варто не відкладати життя, будувати разом плани на майбутнє і не забувати мріяти. Психологи сходяться в думці, що основні дослідження наслідків колективної травми українців та довготривалий вплив військових дій на соматичне здоров'я ще попереду. На сайті Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» є перелік телефонних номерів, за якими можна отримати психологічну консультацію, а також вправи для психологічної самодопомоги. Анна Книж, Валерія Зарудна, Вікторія Глаченко, Лариса Дученко та Віталій Поденко. Суспільне новини Суми.